В процесі обговорення депутати приділили багато уваги питанню по внесенню змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на період до 2025 року. Зокрема, мова йшла про модернізацію ліфтів та ремонт доріг.
Технічне переоснащення, експертиза, реконструкція, поточний капремонт ліфтів та диспетчеризація. Ми збільшуємо граничний розмір видатків, можливих видатків на 23 рік з 3 мільйонів до 6. Взагалі, зараз по законодавству у нас повністю відповідальність за поточний капітальний ремонт, технічний стан повністю на співвласниках житлового будинку. На дороги збільшуємо можливість граничних видатків з 32 мільйонів до 52 мільйонів.
Зараз у нас по місту дуже багато розкопок. Ну, міняють труби, кабелі там і все, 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 все. Хто повинен після виконання цих ремонтних робіт восстанавливати дорожнє полотно?
Харкова Нема асфальту.
На робочий. Осталась глина. Не пройдеш, не проїдеш.
Писати від мешканців будівель на Харкова не
Все. Або новий асфальт.
Крім цього, народні обранці торкнулися й питання проведення поточного і капітального ремонтів споруд цивільного захисту.
На поточний капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту збільшуємо з 500 тисяч до 2 мільйонів.
Є така задача поставлена, да, від влади, від президента і від губернатора додатково додати захисні споруди для того, щоб укрити 100% населення міста. Ми розуміємо, за рахунок підприємств населення укривати ми не можемо. Населення повинно укриватись в зоні доступу до 500 метрів. Тому треба, і так думаємо, що йти шляхом додатково додати за рахунок найпростіших укриттів, підвалів. Тому ці кошти на ці витрати у ЖКХ просять додати для того, щоб забезпечити укриття населення.
Пані Ткаченко зауважила, що даних коштів для ремонту укриттів буде точно недостатньо, але елементарний косметичний ремонт в підвалах зробити можна буде.
На одну споруду приблизно, якщо не робити і не встановлювати дорогостоючу систему очистки, Да, то десь 250 тисяч гривень для того, щоб привести до ладу. Це десь на 150-200 чоловік в такій споруді можна укрити.
Кошти, от навіть то, що ми зараз збільшуємо з 500 до 2 мільйонів, якщо ми намагаємося, щоб все було ідеально відремонтовано, у нас тільки у ЖКХ в житлових будинках 32 споруди, от порахуйте, якщо середній ремонт десь
Та їх не вистачить 2 мільйони.
Да, 250 і ми
250 тисяч, скільки коштів фактично треба.
На 8. На
Приймати відремонтовані укриття і підписувати акти виконаних робіт будуть замовники, працівники УЖКГ. Вони ж і будуть відповідати за якість виконаних робіт, зазначила Ольга Олександрівна.
От фраза, що ці споруди без вентиляційної системи, де може бути розміщено від 100 до 150 чоловік. Для мене вже це розуміло, що це. Да? Це що, газова камера? Це що? У мене питання, хоч одна з цих споруд є з туалетом?
Є. А якщо мешканець сам вирішує, де йому заховатися, то мешканець тут уже... І ми кажемо, якщо найпростіше, вони і не повинні мати фільтровентиляційні, це не захисні споруди, які захищають від
Обирає сам.
Це укриття, да, і все.
радіації. Це укриття, які бомбять або щось таке.
От механічних.
Вони мають різний функціонал.
Депутатка Світлана Субтельна запропонувала в склад комісії по прийняттю готових відремонтованих споруд внести кількох депутатів, які могли б оцінити доцільність використання коштів і якість виконаних робіт.
Якщо ми попросили або заключили договір на ремонт покрасити, побілити, це одно і перевірили. Ну, покрашено, побілено. А якщо ми маємо на увазі, що повинно бути, як вимагають Державна служба з надзвичайних ситуацій, давайте розділяти оці всі направлення. Ні один депутат не зможе на себе взяти відповідальність про те, що він побачив.
Оцінити.
Він побачив, що є в кошторисі або є в договорі, ну, виконано. А якщо там треба, щоб не камера була газова,
Хорошо, давайте залучати фахівців.
Якщо там тільки побілено, покрашено, а коштів списано 250 тисяч, то постає питання, а де гроші?
ну, ми за цей час, за оцей рік, відремонтували по місту, якщо я точно скажу, це 35 споруд. Ну, це немало, в принципі, для всього фонду, який у нас є по спорудам. Але ці всі споруди, які відремонтували, вони мають такий більш естетичний характер для населення. Якщо зайшов, там побілено, покрашено, щось лавочки поставили, Дай Бог, вода є.
Також депутатами було розглянуто питання про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської МТГ на 2022-2024 роки, в рамках якого народні обранці розглянули можливість виділення коштів, зокрема на ремонт даху в приміщенні Вовнянської школи у розмірі 600 тисяч гривень.